Вітаю! Давно у мене вже назріває ця тема, це питання, висвітлення питання. Як мені знати, до кого мені звернутися з моїм питанням? Тому що ясно, що кожен зі спеціалістів, чи то психолог, чи то психотерапевт, чи то коуч, чи то езотерик, ну, вони говорять, да, якимось через призму власного бачення. Але ж у клієнтів також своє бачення на власну проблему, на власне питання. І як розібратися, що краще подіє, що не подіє. Ну, отож, перше, на що я раджу звернути увагу, це на стан, в якому ви знаходитесь. Якщо цей стан можна, ну, ви відчуваєте, да, що ви в силах про нього говорити, що ви в силах аналізувати, робити якісь висновки, тоді ви можете звернутися до психолога-консультанта. Ось. Якщо ви вже, в принципі, усвідомлені, розумієте, що більш-менш відбувається, да, але там, можливо, є якісь блоки, якісь такі підсвідомі, тут може допомогти вам коуч. Якщо ви відчуваєте, да, що вам хочеться більше контакту з тілом, якісь такі от практики, да, от десь ви пробували, вам вони лягають, відгукуються, тут класно працюють саме духовні практики, медитації, йога, в такому напрямку. Якщо ви розумієте, що ваш стан такий, що він впливає на вашу продуктивність, однозначно звертайтесь до психотерапевта, а то і до психіатра. І саме про двох останніх спеціалістів скажу, що це не те, що не страшно, не те, що не соромно, не, ну, це звичайні лікарі. І вже чим більше часу проходить, тим більше ми стикаємося з тим, що наш ментальний стан чи стан ментального здоров'я, він безпосередньо впливає на нашу життєдіяльність, на якість нашого життя. І якщо це можна вирішити, то для чого зволікати, для чого, не знаю, дивитися, хто що скаже, хто що думає, хто як робить. Довіряйте собі. Якщо вам відгукується, ідіть. Звертайтесь, не соромтесь питати, не соромтесь говорити про те, що вас турбує. Це нормально. І чим більше ми йдемо, да, якби в нашому сьогоденні проживаємо, тим більше ми розуміємо, наскільки нам потрібна ця допомога.
І я безпосередньо бачу, як люди зростають саме ті, які просять про допомогу. Оце я сама собі психолог, блін, ну правда, це не то, що не працює. Якщо чесно, це навіть має такий негативний вплив. Що стосується чату GPT, скажу так, я сама ним активно користуюсь. Просто обалденний інструмент в допомогу, який зменшує час, да, отой дорогоцінний час на якісь задачі. Те, що я би сиділа вручну там багато, дуже довго і нудно друкувала, да, це тут мене спасає саме чат GPT. Але що стосується терапії або якихось порад, ви маєте розуміти, що штучний інтелект, він підлаштовується саме під вас. Він, якщо ви йому задасте якесь запитання або попросите пораду, він дасть цю пораду, не питання, але він дасть саме ту пораду, яку ви хочете почути. А дуже часто робота з підсвідомістю <clears throat> – це почути те, що ви не завжди хочете чути. Доторкнутися до тієї точки і навіть до того болю, до якого ви не завжди свідомо можете прийти, а то й взагалі не можете. І чат GPT точно, оце вже 100%, він не знає, до чого вам потрібно доторкнутися, щоб справитись з тим чи іншим станом. Да, він, я ж кажу, він дуже класний помічник. Я би сказала, що він, ну не знаю, ну я його реально використовую в професійній діяльності, але <laughs> тут також дуже класна штука. Якщо ти не обізнаний в тому, що ти його питаєш, то можна такого понаписувати. Тобто тут лише як таке невеличке підсилення і вас як комунікатора підсилення, тому що він вміє гарно оформити, але лише те, що ви знаєте. Тому будьте, ну не знаю, обережні, необережні, але будьте критичні до будь-якого з методів, але при цьому пробуйте, питайте, дізнавайтесь. Я нещодавно дала запитання одному зі своїх викладачів на курсі, як він відноситься до одного з методів, ну, саме нейрохвилі, як він до нього відноситься. І отримала таку відповідь, що в наш час є дуже багато класних методів, які працюють. Велика різноманітність. І В чому ж секрет? Сказати, що є хороші і є погані, ні, не можна. Є дієві, є недієві, також не можна. Тому що кожен з методів має <laughs> свою, скажімо так, свій фан-клуб, який прийшов на допомогу і який дав результат. І секрет у тому, що якщо ви вірите, він вам допоможе. Якщо ви не вірите, він вам не допоможе. Як я вже неодноразово говорила, що психологія, езотерика, філософія, релігія, ніби все назвала, да? Психотерапія, це все, чи психіатрія, це все про одне і те ж. Просто призми різні. Різні, скажімо так, давайте так назвемо, якісь окуляри, через які ми дивимося, різні грані, через які ми дивимося, які підходять суто мені. Я скажу про себе, що я у власній терапії, ну, правда, я зверталась до різних абсолютно методів психології, до коучів зверталась, до езотериків. І сказати, що це якось там щось характеризує, ні. Просто я вже, ну, плюс-мінус орієнтуюся, да, з якою проблемою, який напрямок мені може допомогти. Наприклад, якщо це емоції, да, тоді я точно, там, якщо це тривожність, якщо це депресивний стан, то тут однозначно допоможе когнітивно-поведінкова терапія психології. Однозначно. Якщо це стан там якийсь такий, де мені потрібно зібрати, да, акумулювати свої сили, свій потенціал, свій ресурс. Для мене, знову ж таки, наголошую, будуть якісь такі духовні більше практики, да? Це будуть медитації, це буде арт-терапія, це будуть ті самі нейрохвилі, це буде робота з трансформаційними іграми. Ось, коли йдеться, наприклад, про безсоння, да, я також з ним стикалася, також, ну, так, тривалий час я страждала, тоді тут точно психіатр і психіатрія. Тому що, ну, це вже там якісь перенавантаження і так далі, з яким я ну, не могла справитись. І за допомогою, якби я стабілізувала за допомогою препаратів свій стан, в терапії я віднайшла причини, навчилася їх проживати, з ними жити, і все, вуаля. Тобто, ну. Отже, меседж мій такий.
Не соромтесь питати, не соромтесь пробувати. Тут немає нічого такого. Ви точно так само, там, наприклад, звертаєтесь з якимось питанням до лікаря, там, наприклад, болить серце. Так? Прийшли до одного кардіолога, ну там, ні, прийшли там, вам потрібен, можливо, там, кардіохірург, чи там кардіо, я не знаю, ще там якісь, бо я там не дуже обізнана, да, в розгалудженості. <clears throat> Чи там, можливо, серце у вас болить взагалі від того, що ви нервуєте. Тому питайте, дізнавайтесь, можете знайомих, да? Тобто допомагайте собі, просіть про допомогу. В час сьогодення не так легко справитись і не так легко бути сильними. Да, можливо, картинка зовсім інакша, коли ми дивимося на інших людей, вони не завжди, а то й частіше не висвітлюють той стан, коли їм важко. Коли в них є якісь проблеми, є якісь захворювання, там, бояться якогось засудження. Да? Ще в нас є ота така штука, що скажуть люди. Та людям байдуже, правда. Ті, хто хочуть поговорити, вони про вас будуть говорити про будь-якому розкладі. Чи ви сказали, що ви там щось з вами не так, чи ви сказали, що у вас все класно. В будь-якому випадку придеруться. Тому будьте здорові, беріть відповідальність за власне здоров'я, стан ментального здоров'я, відповідальність на себе. І буде вам щастя. Якщо я можу чимось вам допомогти, ви відчуваєте, що я можу бути для вас корисною, ви знаєте, де мене знайти. Обіймаю.